А поки російські туристи знемагають у заторах, столичні відпочивальники незабаром мчатимуть із вітерцем. У Києві готують нові спеціальні смуги для громадського транспорту, які мають сполучити два спальні райони. Автобуси і тролейбуси зможуть подолати п'ятнадцятикілометрову відстань, на яку зараз витрачають годину чи не втричі швидше. Як нова смуга вплине на трафік у місті та коли запрацюють оновлені маршрути, знає Інна Набок.
Зелене світло смугам громадського транспорту. Столична влада активно взялася розробляти нові маршрути, якими зможуть користуватися тільки маршрутки, автобуси і тролейбуси.
Маємо сьогодні близько п'ятнадцяти виділених маршрутів, які насправді планується зробити фізично виділеним. Але в перспективі у нас мають з'явитися так звані маршрути бі ар ті або ел ар ті, тобто це Bus Rapid Transport, швидкий автобус або тролейбус, який рухається в фізично виділеній смузі.
Передусім облаштують коридори для безперешкодного руху громадського транспорту на лівому березі Дніпра.
Це столична Троєщина, вулиця Маяковського. Зараз, як бачите, ось тут паркуються автомобілі, які у години пік значно ускладнюють рух для громадського транспорту. Тому вже найближчим часом відокремлена смуга для маршруток, автобусів та тролейбусів з'явиться і тут.
Вона сполучить густонаселений спальний район зі станцією метро Харківська. Найбільше такі інновації радіють водії маршруток.
Тут не можна роз'їхатися, не то що.
Бо, будь ласка, от вам декабристи, дві полоси движення, одна полоса зайнята постійно. Машини стоять собі, всі стали і зупинок навіть ніхто не випускає маршрутки, тому що одна полоса.
Всі ставлять.
Далі відокремленою смугою з'єднають лівий і правий береги Дніпра.
Цей маршрут в перспективі має перевозити сто сорок одну тисячу пасажирів в день. Це фактично як половина потужності гілки метро Сирецько-Печерської.
Для цього смугу для громадського транспорту прокладуть від Троєщини до Севастопольської площі.
Відтак, з цієї площі на Троєщину громадським транспортом можна буде доїхати усього за двадцять п'ять-тридцять хвилин.
А щоби нахабні водії не зазіхали на смугу громадського руху, експерти вже думають, як облаштувати спеціальні обмежувальні бордюри, наприклад, такі, як у Кіото.